Привітики! Давай подивимось на загаданого тобою чоловіка, про якого ти зараз думаєш. Подивимось його ставлення і наміри до тебе. Ти знаєш, він так, він бачить тебе навіть такою маніпуляторшою. Він, знаєш, трошечки від тебе може закриватися, може якось навіть відгороджуватися, думає про якісь плани, про якісь проекти, але бачить, що ти також його тримаєш в своїх руках. Хоче від тебе проявлень, щоб, знаєш, ти навіть, скажімо так, трошечки домінувала над ним і добивалася його. Знаєш, в нього дуже багато таких ігривих станів, багато якихось ілюзій, він готовий до тебе, а ти для нього зірка, ти для нього та, скажімо, жінка, дівчина, яку він хоче, бачить, дивиться, можливо, слідкує за тобою, він повністю погружений в тебе, він хоче поринути всі почуття, в ці думки, з легкістю окунутися з тобою. Такий, знаєш, він король вогню, чоловік дуже вогняний, темпераментний, чоловік такий, знаєш, ідучий, сексуальний, скажімо так, активний, такий, знаєш, бурхливий. Давай дивимось далі. Ну, він тут, ти знаєш, любить, скажімо так, домінувати в сексі навіть, любить, щоб було по його, любить, так, скажімо, із-під тішка десь щось, такі навіть насильницькі якісь дії, може трошечки від нього происходити, ну, дуже він в сексі такий бурхливий, скажімо так. Ти знаєш, ну, ти саме головне, порада для тебе, да, картка дзеркала, він тобі йде по судьбі, він тобі йде по фортуні. Але ти чересчур можеш увлікатися собою, скажімо, заполонити в світ собою. Да, звертай увагу на себе, але також розумій, що він за тобою слідкує, і ти якби віддзеркалюєш те, що є. А картка колеса фортуни говорить нам про те, що тут іде фарт у вас в стосунках між вами. От, знаєш, картка такого розпространення себе, да, також не проявляє такий, знаєш, егоцентризм. А також тут може проглядатися якийсь навіть нарцистизм, самолюбування. Дуже багато можеш приділяти уваги своїй зовнішності. Тому не уходь в ці моменти, да, а йди вперед. І такий тобі виходить розклад. Будь ласка, приймай, підписуйся, далі буде.